Штучний інтелект у мантії, апгрейд чи дегуманізація правосуддя, або як нейромережі допомагають Феміді. Ми покажемо реальні приклади, вже впроваджені у судову практику в Україні і за кордоном. Усе про ризики і загрози. І що таке дилема кентавра, коли за рішенням стоїть два розуми. Про це далі.
Холодний, без серця, з ним судяться. Він пише вироки і виграє суди. Феміда мовчить, говорить алгоритм.
Деякі юристи вважають, що штучний інтелект – це вже є суб'єктом права.
Нещодавно чат джі пі ті виграв перший в історії суд. У Казахстані двадцятитрьохрічному чоловікові вручили штраф за порушення правил дорожнього руху, але водій був переконаний – незаконно. У поліції порушнику допомогти відмовилися, а от нейромережа порадила оскаржити штраф через суд, надавши доказ – відеозапис. Ще й сама склала заяву. Результат – мега коротке засідання, всього десять хвилин, і позов судді задовольнили, а штраф скасували. Чоловік увімкнув синтез мовлення у чаті джі пі ті, тож штучний інтелект слухав і підказував позивачу просто в залі суду. У Сполучених Штатах уже давно застосовують ШАІ для оцінювання ризиків злочинних рецидивів. У Нідерландах суд тестує цифру як помічника під час написання вироків. А в Естонії ШАІ допомагає відсіювати справи, які містять процесуальні помилки. В Україні ж функціонує інструмент дистанційної взаємодії з інстанцією – електронний суд. І не тільки.
Ми маємо приклади того, як Верховний суд використовує технологію ШІ при створенні бази правових позицій. Він опрацьовує постанови Верховного суду, здійснює відбір, здійснює їхню класифікацію.
ШАІ вже допомагає автоматизувати процеси, класифікує справи, підбирає практику, обґрунтовує правову позицію та генерує стандартні документи. Але що більше повноважень, тим вищі ризики.
Така система, до прикладу, існувала в Сполучених Штатах, вона називалась «Компас». І, очевидно, оскільки в Сполучених Штатах є така собі інституційна, суспільна проблема расової дискримінації, коли таку систему штучного інтелекту тренували, то стикнулися з проблемою, що людей з кольоровою шкірою вважали більш схильними повторно вчиняти злочини.
Оцінка виявилася ненадійною у прогнозуванні. Лише двадцять відсотків чорношкірих із передбачених сорока справді скоїли повторний злочин. Ще одна проблема – загроза приватності й витік конфіденційних даних.
Наші судді, вони використовують чат джі пі ті при винесенні судового рішення. Так, це дуже такий крутий помічник у нас при цьому. Якщо, використовуючи чат джі пі ті, ми вводимо персональні дані особи, яку ми слухаємо, наприклад. І де гарантія, що інший користувач чат джі пі ті, коли буде також шукати якусь інформацію, ця інформація не випливе разом з персональними даними.
У Норвегії чоловік подав до суду на компанію розробника чату джі пі ті після того, як бот поширив наклеп щодо вбивства користувачем власних дітей. Позивач заявив, історія неправдива, однак містить деякі елементи, схожі на його біографію. Розробник відреагував, випустив нову модель з функцією веб-пошуку, що знизить імовірність помилок.
З системами штучного інтелекту питання є дещо складним, оскільки достеменно ми не знаємо, що в них під капотом. Тобто ми не знаємо, як саме вони обробляють інформацію, як саме вона зберігається.
Етика – найтонша грань правосуддя, яка не до снаги машині. Штучний інтелект не має ні інтуїції, ні совісті, ні емпатії. А тому останнє слово має бути за людиною, як і відповідальність за ухвалене спільно з нейромережею рішення. Це у правосудді пояснює так звана дилема Кентавра – виклик у визначенні меж відповідальності між суддею та штучним інтелектом.
Дилема Кентавра – це пошук відповіді на запитання, як знайти ту золоту середину, баланс невід'ємних ознак людини, її і можливостей технологій.
В Україні немає законодавства, яке б регулювало використання штучного інтелекту. Але торік з'їзд суддів затвердив нову редакцію Кодексу суддівської етики, де чітко визначив: використання суддями ШАІ допустиме, але з чотирма обмеженнями. Технології не мають впливати на упередженість судді, на ухвалення рішення. ШАІ не може бути використаний суддею для оцінки доказів. Співпраця судді і штучного інтелекту не має суперечити закону.
Це мала би бути автономна технологія, яка захищена і яка використовує як джерело інформації, ну, як на мою думку, три головні бази. Тобто це база законодавства Верховна Рада України, це реєстр судових рішень і реєстр рішень Європейського суду з прав людини.
ШАІ у правосудді можливий лише як помічник, підсумовують правники. Прозорий, контрольований у чітких рамках. Бо алгоритм може прорахувати закон, але не відчути справедливості. Ярина Марків, Олег Невідомський, Подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.